Так, ми вам обіцяли поговорити ще про папу римського Франциска. Він помер вчора в Великодній понеділок у віці 88 років. Вже знаємо, що це були наслідки спочатку хвороби, потім наслідки вже інсульту. І от, власне, це перший в історії латиноамериканський понтифік, який очолював католицьку церкву протягом 12 років.
І похований він буде за межами Ватикану. Це теж достатньо рідке явище.
Так. В храмі Святої Марії. От хто стане його наступником, як все відбуватиметься, як обиратимуть нового папу? Давайте взагалі пригадаємо, як відбувається ця багатовікова традиція. Дивимось.
Так, уперше 12 років тому папа Римський Франциск з'явився перед вірянами у новому статусі. Він увійшов до Ватикану як кардинал Хорхе Маріо Бергольо. Разом із ще 114 кардиналами брав участь у спеціальних закритих зборах – конклаві. А його ім'я, як майбутнього папи Римського, стало відоме світу після появи білого диму над димарем Сикстинської капели. Зі смертю понтифіка розпочалася дев'ятиденна жалоба та чітко регламентована процедура підготовки до обрання нового папи. За традицією, якій вже близько 800 років, католицька церква скликає до Ватикану кардиналів на черговий конклав. Загалом у світі понад 250 кардиналів, але право голосу мають лише ті, хто не досяг 80 років. Зараз їх 138. Кількість кардиналів-виборників зазвичай обмежується 120. Під час конклаву, що зазвичай починається на 15-20 день після смерті понтифіка, найвищі особи католицької церкви збираються у Сикстинській капелі. Майже щодня з перервами на молитви кардинали проводять по 4 таємних голосування, пишуть ім'я кандидата у бюлетень. Так відбувається, поки один претендент не набере понад 2/3 голосів. Відтак голосування може тривати декілька днів. Потім може бути спрощеним до обрання більшістю голосів одного з двох найпопулярніших кандидатів. Протягом усього періоду конклаву кардинали не можуть полишати Ватикан і контактувати з зовнішнім світом, користуватися телефонами і читати чи дивитися медіа. Двічі на день використані бюлетені спалюють, перед тим на папір наносять спеціальну фарбу. Так люди за межами Ватикану можуть бачити чорний або білий дим із димаря Сикстинської капели. Чорний означає, що голосування було безрезультатним. Білий сповіщає про обрання нового папи.
Новим понтифіком може бути обраний будь-який хрещений чоловік-католик, але незмінно цю посаду отримує один із кардиналів. Серед учасників конклаву цього разу має бути українець. Це кардинал Української греко-католицької церкви Микола Бичок. Він родом із Тернополя, а нині очолює Українську католицьку єпархію святих Петра і Павла у Мельбурні. А серед кількох потенційних кандидатів на папський престол називають і державного секретаря Ватикану, 70-річного італійського кардинала П'єтро Пароліна, який торік відвідував Україну. Новий папа має обрати собі й нове ім'я для понтифікату, а поки посада глави Ватикану вакантна, його обов'язки виконуватиме камерленго. Нині це ірландсько-американський кардинал Кевін Фаррелл.
О, до речі, вже в сюжеті ви бачили, що один наш український кардинал там буде, Микола Бичок, йому 45 років, він з Тернопільщини, зараз він у Мельбурні перебуває. Але от цікаво, що я, наприклад, думав, що блаженніший Святослав Шевчук, теж який зараз наступник Любомира Гузара, голова Уніатської церкви, він теж кардинал. Але, по суті, кардинальський жезл йому Папа Римський покійний вже не дав. І от чому це вже буде навіки таємницею, яка, можливо, буде між Святославом і Папою Римським.
Ну і так цікаво, от ми говорили, та, що в голосуванні і в претендуванні на, ну, фактично, як престол, та, щоб стати новим папою, може будь-хто з тих, хто входить до складу конклаву, але все ж таки проходять, ну, тільки кардинали в більшості, тому шансів не так багато, як то кажуть. Подивимося, що воно буде далі. Зараз найближчі 9 днів весь світ слідкуватиме за тим, що відбуватиметься саме в Ватикані.
Ой, там великий шухер, як кажуть італійці. До речі, це італійські ЗМІ, там, ну, найбільше представлені, ясна справа. Я кажу шухер, насправді це дійсно перекладено дослівно з італійської, навіть заголовки є, коли помирає папа. Ну, є таке слово, яке дослівно українською не перекладеш. Тобто це такий армидар, навіть трошки шабаш вони це називають. Тому що, умовно кажучи, там є релігійний підтекст, тому що, умовно кажучи, папа йде, спадкоємець Святого Петра, та, от, і на землі шабаш. Тобто люди предаються своїм пристрастям на конклаві і поза ним, і починається політика. От, тому там дуже багато сенсів. До речі, Венс, коли приїжджав, там же ж вони не знають, про що вони говорили з папою покійним, та? От, то там кажуть, що, в принципі, там, ну, злі язики, ясна справа, що Венс натякав, що наступний буде наш, тобто американець. От так. Ну, коротше, цікаво страшенно. Подивимось, як воно буде.
А й, до речі, про те, як взагалі відбувається конклав, і не лише, ми вам після 9-ї дамо класну добірку фільмів та серіалів, які можна передивитися, потім разом з вами обговоримо. Ну а буквально за мить поговоримо про те, що для того, щоб змінити демографічну ситуацію, в Україні пропонують народжувати не менше, ніж 3 дитини. Що це, за мить розкажемо.
Українцям прийдеться народжувати по троє дітей, аби країна просто не зникла з мапи світу. Це думка демографа Олександра Гладуна, і вона фактично розірвалася, як грім серед ясного неба. Наче, в принципі, математика підказує, що є там раціо абсолютно, але далі ж починається далі якась морально-етична сторона, фактична, ідейна і так далі, тому подібне.
Та, ну всі чудово розуміють, що демографічна ситуація зараз вкрай погана. Причини очевидні. Це і війна, це висока смертність, це чергова хвиля такої масової міграції з початком повномасштабного вторгнення. І, звичайно, дуже багато людей бояться просто фактично зараз під час війни народжувати дітей. Але от Гладун зазначає, що навіть якщо частина вимушених переселенців повернеться в Україну, це не змінить все одно загального тренду. Тобто ситуація з демографією буде тільки погіршуватися. А в нас дедалі менше стає молодих людей, дедалі більше стає старших людей. Ну от, власне, така дискутивна доволі тема. Ми вас обов'язково закликаємо висловитися, що ви думаєте з цього приводу, тому що як от переконати українські родини в нинішніх реаліях, так, народжувати там трьох дітей і більше, наприклад, це велике питання.
Ну, чекай, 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 чекай. Давай так. Нель, тут знаєш, що важливо? Вибач, я просто тебе хочу зараз перебити, тому що тут можливий акцент. Там я знаю, що люди не люблять, коли там ми перебиваємо один одного, але знаєте, як в житті інколи буває, ми розмовляємо, тому це нормальна історія. Ви так не сприймайте, що ми один одного там це його.
Дискутуємо. Так.
Тут це демограф, та? Він математик.
Він прораховує, так.
Він просто вираховує суху формулу, та, щоб ми вижили. А це не означає, що він там закликає народжувати, або, знаєте, там кожній там жінці по це. Ні, це не про те. Ми вас про це питаємо, тому що поза цим є ще ідейні якісь причини, матеріальні, фінансові, якісь ще якісь і так далі, тому подібне. Тому пишіть, що ви з цього приводу думаєте. Мені дуже близька історія, наприклад, не тому, що вона мені подобається або не подобається, просто, скоріше за все, так ймовірно і буде, іншого соціолога, яка каже, що ми просто маємо готуватися до великого переселення народів. Велика територія, от, і от так. Не всі повернуться.
І, власне, ці хвилі міграції, це вже передумови якраз цього великого переселення, тому все може бути абсолютно інакше.
І чи готові ми до цього? Чи настільки ми, до речі, толерантні, наприклад, до тих, хто буде переселятися?
Просто мені в якійсь мірі навіть шкода цього демографа, тому що після цієї заяви, і воно, до речі, одразу рознеслося в ЗМІ, в телеграм-каналах, абсолютно усюди, весь хейт полився на нього в першу чергу. Тому давайте зараз без агресії, а справді з поправкою на те, що людина просто сухо за формулою вираховує, що потрібно для того, щоб ми існували як нація, щоб економічна модель існувала, і щоб, в принципі, ми могли вижити, щоб було кому платити пенсію і так далі.
Хоча він зробив свою роботу.
Це просто так сказати, та, що українки мають народжувати по три дитини, але не лийте, будь ласка, хейт саме на нього, тому що він просто сухо вираховує цифри.
Так. Але лийте коментарі, добре?
А от та думками своїми діліться, як би ви на це подивилися.
Що ви з цього приводу думаєте?